Вартість випуску карти Trustee Plus знижено на п'ятдесят відсотків. Ні, це не сон і не розіграш, це знак Всесвіту, який ти так довго чекав. В честь першої річниці існування платіжної картки Trustee Plus з першого по дванадцяте серпня вартість випуску картки буде всього п'ять євро. Не гайте ні хвилини часу. Біжіть мерщій в застосунок, випускайте карту, яка дозволить вам витрачати до п'ятдесяти тисяч євро на місяць без блокування обмежень. В момент випуску карти з вас буде списано десять євро. Проте п'ять з них відразу будуть повернуті на євровий баланс криптогаманця у вигляді кешбеку. Не, не розумію, чого ви ще тут і
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.